ось цей папа Лев чотирнадцятий? Яке його буде відношення до України, яка буде його політика щодо України? Давайте подивимось, що покаже прогноз. Колісниця, туз жезлів, десятка мечів і е, смерть. Не знаю, як трактувати ці карти. За колісницею лицар мечів. Поки що я не можу сказати, що якась його політика буде дуже позитивною щодо України. Тут, на жаль, по цих картах прогноз такий, що не буде він особливо такий прихильний до України. Звісно, говорити він може будь-що, але його реальні дії будуть націлені все-таки, я думаю, на припинення конфлікту, але чи вигідно